Вітаю всіх моїх глядачів, всіх моїх підписників, а також всіх тих, кому цікаві карти Таро, оракули, ленорман, ну і інші езотеричні інструменти. Хочу сьогодні вам показати одну дуже унікальну колоду, яка нещодавно в мене з'явилася, але якою я вже дуже і дуже задоволений. Це карти місячного сяйва. Знаєте, я би навіть назвав її астрологічною колодою, хоча, по суті, вона такою і являється. Тому що структура цієї колоди побудована на місячних циклах. Ми всі знаємо, що місячний цикл складається з двадцяти восьми днів, з двадцяти восьми циклів, так? Ну і повний календарний місяць – це тридцять днів. Колода ця також складається з тридцяти карт, двадцять вісім карт. Кожна з цих карт якби висловлює суть, показує енергетику того чи іншого дня, того чи іншого циклу з двадцяти восьми. Ну і дві додаткові карти – це чорна і біла карти. Автор колоди – це астролог з багаторічним стажем, це художниця, це письменниця, звати її Маріанна Малина. До речі, вона сама власноруч намалювала кожну карту. Ну, це дійсно відчувається, що людина вклала душу в цю колоду, вклала всі свої знання, весь свій досвід, а також всю свою творчість. До речі, ви можете завітати на соціальні мережі до авторки цієї колоди. Вона є на Facebook, а також в Instagram, де ви можете з нею поспілкуватися. Ось можете подивитися тут посилання, а також посилання я залишу внизу під відео. А також замовити там можете цю чудову колоду. До речі, у авторки нещодавно, буквально на днях, я вже дивився огляд в її інстаграмі, вийшла також е- друга колода, яка називається «Карти місячних звірів». Ну, я б сказав, що це така анімалістично-астрологічна колода, яка побудована на сузір'ях, і кожне сузір'я відноситься до тієї чи іншої тварини. Також дуже, дуже цікава колода, дуже мені сподобалась і візуально, і е, ідейно, да, по, по ідеї, по системі, по якій побудована ця колода. І вже так до неї придивляюся. Я дуже люблю анімалістичні колоди. В мене їх не так багато, то я так думаю, що, можливо, я замовлю і цю другу колоду у авторки, і коли, ну, вона в мене з'явиться, я обов'язково також зроблю е, огляд. Е, ну що, давайте подивимося цю чудову колоду. До колоди йде, звісно, книжечка, такий собі мануал.
Дуже детальна книжечка, описані всі карти, кожна карта повністю описана. Ну от, наприклад, ми можемо якусь карту подивитися, тобто символи, да, що зображено на самій карті, символи місячного дня, значення місячного дня, тобто по астрології вже тут багато інформації, фаза місяця, тобто ми можемо вже розуміти, яка фаза зростаючий місяць, друга чверть, да, тобто ми вже розуміємо, тобто ми можемо навіть цією колодою визначати дати, визначати якісь сроки. Астрологічна відповідність, стрілець, тобто до якого знаку зодіаку відноситься ця карта, яку енергетику вона має по знакам зодіаку. Ключові слова є, трактування, да, тобто опис, в, якщо ви робите розклад, дія про людину, якщо ви дивитеся на людину конкретно. В розкладах на стосунки, в розкладах на здоров'я, рекомендація і медитація. Ось так. Тобто дуже-дуже дуже-дуже багато інформації. Ну, звісно, інформація по самій колоді, що вкладав саме в цю колоду автор. Тобто є передмова, є опис, чим цікаві ці карти, да, для чого ці карти, як з ними працювати. Тут в кінці навіть є поради від автора, коли краще звертатися за порадою до карт. Тобто, коли краще робити розклади, коли краще не робити. Ну, це по астрології, да? Тобто, які дні підходять для розкладів, які не дуже. Також є самі розклади, які ви можете використовувати у своїй практиці. Тут є е, на одну карту розклад, на дві карти, чотири карти, розклад родове дерево, розклад п'ять стихій і також розклад місячна богиня. Ось такий великий розклад, дуже цікавий, до речі. Ну, тобто цієї книжечки вам вистачить для того, щоб зрозуміти цю колоду. В принципі, основ вистачить, да? Щоб зрозуміти цю колоду і щоб з нею працювати. Ну, також на своїй сторінці у Facebook авторка дуже детально розповідає про цю колоду, як з нею працювати, як з нею взаємодіяти. Дуже багато відео, які навчають поводитися з цією колодою, дають багато інформації, тому обов'язково заходьте на сторінки авторки. Також я дивився відео, коли Маріанна розказувала, як можна робити ритуали саме з цією колодою. До речі, дуже цікава інформація і також рекомендую подивитися. Ну, давайте перейдемо до самої колоди і подивимося саму колоду. Ось така рубашка. До речі, якість дуже крута, дуже крута якість, дуже щільні карти.
Гарна, дорога ламінація. Ну і, звісно, сам візуал, сама промальовка мені дуже-дуже подобається. І так, давайте перейдемо до самих зображень, до самих карт. На карті ліхтар зображена корова, така місячна корова, як символ зародження життя, як символ родючості. До речі, карта символізує новий місяць. Ми бачимо, що на шиї у корови висить ліхтар, що символізує, знаєте, як світ в кінці тунелю, як надію, як можливість знайти істину. Далі у нас рід, ріг достатку. Ну, тут карта зрозуміла. Це достаток, це гроші, це успіх і так далі. Це наповненість, це можливості. Третя карта, карта Барс, показує, що всі труднощі вже позаду. Бачите, гори позаду, гори як символ труднощів. І що дорога перед вами відкрита, тут Барс, бачите, готується до стрибку. Тобто може показувати, що вас також чекає е, якийсь ривок в житті, ви також можете чогось досягнути. І карта показує, що у вас є всі шанси. Четверта карта, карта дерево. Ну, можна її, звісно, співвідносити по значенню з картою ленорман, але тут трошки буде інше значення. Я так продивився книжечку, і автор зазначає, що це як дерево добра та зла, таке райське дерево, дерево вибору. Тут, бачите, дві змії, і кожна дивиться в різні сторони. Тобто якась дивиться наліво, якась дивиться направо, кожен обирає своє. Хтось хоче піти наліво, хтось хоче піти направо. Також дерево як символ роду може показувати е, кармічні якісь родові е, зв'язки і так далі. Слідуюча карта, п'ята, одноріг, ну, може показувати, що людина якби в розових окулярах, да, що людині треба спуститися трошки на землю, бо вона десь там літає е, у хмаринках. Тобто така карта, ну, добра карта, звісно, вона може показувати доброту, може показувати якийсь подив, але, але треба трошки приземлятися, да, коли випадає ця карта, вона показує, що трошки, трошки десь ви літаєте. Е, ну, журавель підіймає планку, да, тобто карта показує, що ви підіймаєте планку, що ви можете більше. Також може показувати е, переліт, да, е, якісь, е, якісь подорожі, переміщення і так далі.
Карта Півень, ну, може показувати людину, яка, наприклад, дивиться на всіх е, зверху вниз, да, яка любить бути в центрі уваги, яка медійна, наприклад. Е, може показувати деякі склоки, скандали і так далі. Карта Юнка – це карта е, зростаючого місяця. Якщо корова в нас була ліхтар, да, це молодий місяць, то карта Юнка – це вже у нас зростаючий місяць і може показувати, бачите, тут на задньому фоні е, Фенікс зображений, тобто як карта відродження. А також карта цілеспрямованості. Ми бачимо, що ця юнка запускає стрілу, тобто запускає в простір якісь свої бажання, якісь свої вимоги, і вона дуже цілеспрямована. Дев'ята карта, карта Кажан, може показувати інтуїцію, може показувати якісь ваші страхи, ваші таємні сторони душі. Ну, це як карта місяць в Таро, вісімнадцятий старший аркан. Майже таке саме значення. Десята карта, карта джерело. Ну, це якийсь прорив. Бачите, як джерело лється, да? як, як прорив. Одинадцята карта, карта корони, може показувати, що ви можете піднятися на якісь висоти, що по кар'єрі можете піднятися. Да? Дванадцята карта, чаша Граалю. Ну, чаша – це символ жінки, це також символ емоцій. Ну, тут, бачите, в вигляді серця, тут вогонь і вода, тобто несумісні енергії, жіноча та чоловіча енергії. Ну, тобто тут може показувати любов, е, можливо, навіть секс, да, бо вогонь і вода, чоловіча і жіноча енергії. Ну, а також е, може показувати е, те, що ваше бажання може здійснитися. Тобто, як наповнена чаша, здійснення бажання. Тринадцята карта колесо долі. Ну, як то кажуть, свою долю не об'їдеш і конем. Тобто якісь незворотні процеси, на які ви не можете повпливати. Чотирнадцята карта, карта труба. Ну, тут, мабуть, якийсь, якийсь знак вам подається е, силами небес, да, зірками. Те, на що треба звернути увагу.
Слідуюча карта, п'ятнадцята, це у нас карта жінка, карта повної луни, повного місяця. Також ми бачимо, що жінка вагітна, тобто може показувати і вагітність, може показувати ріст. Ну, взагалі, ця карта мені нагадує третій старший аркан імператрицю. Також зверніть увагу, що в неї на шиї є змія, тобто, ну, можна сказати, жіноча сутність. Ну, змія, до речі, це не тільки, як то кажуть, коварство, да, а ще й мудрість. шістнадцята карта – це у нас карта метелик. Ну, це карта трансформації, да, як метелик з гусениці перетворюється на метелика. Так і тут деякі трансформації може показувати просто якісь зміни в вашому житті. А також дві дороги, да, темна дорога і світла. Дорога до світла, дорога до темряви. Це вже яку дорогу ви виберете. сімнадцята карта виноград. Ну, виноград – це взагалі символ родючості, символ достатку. Також з винограда роблять вино, також може показувати, ну, якесь веселе життя, безтурботне життя і так далі. Свято. вісімнадцята карта дзеркало. Ну, тут, знаєте, мені здається, що карта може говорити про те, що треба подивитися всередину себе, або подивитися на себе зі сторони. Можливо, ви щось робите неправильно. дев'ятнадцята карта, карта Павук. Ну, тут така карта небезпеки, да, що ви можете потрапити в якусь павутину або в якусь неприємну ситуацію, з якою вам важко буде вибратися. Двадцята карта Орел. Ну, ця карта, мені здається, може показувати якусь людину такого високого польоту, людину високого статусу. Да? Тут орел – це така благородна птиця, благородна людина може бути, виходити по цій карті. Табун коней, ну це якась динаміка, яка може бути у вашому житті, якась швидкість, да, карта швидкості, карта якогось розвитку швидкого. Ну, а також карта енергії. двадцять друга карта – це карта старої. Це вже у нас спадаюча, спадаючий місяць. Ну, а також показує досвід, мудрість. Така верховна жриця, да, якщо брати, переносити на аркани Таро. двадцять третя карта Крокодил. Ну, тут крокодил, бачите, плаває в якійсь глибині.
Ну, не знаю, якісь потайні глибини людини, якісь приховані елементи негативні людської душі. Да, крокодил, як наче пливе на дно. Да, тобто можна піти на дно, якщо, якщо йти за покликом своїх якихось низьких е, і темних бажань. двадцять четверта карта, карта Ведмідь. Ну, я думаю, що тут буде значення класичне з Ленорману, да? Тобто покровитель, е, сила, може показувати батька, може показувати е, спонсора і так далі. двадцять п'ята карта, карта Черепаха. Ну, тут показує ця карта якесь сповільнення, безтурботність. Може навіть якийсь застій. Ну, застій, скоріше всього, мабуть, буде все, все ж таки жаба показувати, та двадцять шоста карта. Ну, жаба, наче як і символ е, достатку, але і символ такого застою. Тобто жаба із свого болота не вилазить. Е, ну, якби карта може показувати, що вам треба вийти із зони свого комфорту для того, щоб досягнути якихось більших результатів. двадцять сьома карта Якір, ну також класичне значення Ленорман, це стабільність. Карта Лотос, ну це якийсь духовні, духовний ріст і всебічний розвиток. Також тут була додаткова карта Півень, мабуть, я не знаю, це... Ну, буду використовувати її замість закладки, а можливо ще для чогось. Тобто тут два кар-, дві карти Півень було. От. Ну і додаткові карти чорна та біла карти. Чорна карта – це коли майбутнє ще не сформоване, або коли є якісь негативні фактори, які треба розпізнати. Ну а біла карта – це початок, початок чогось нового, да, почати з чистого листа, обнулення і так далі. Чудова колода, дуже подобається. Я вже трошки нею попрацював, трошки робив деякі розклади. На великі розклади, звісно, можливо, нею буде і незручно користуватися, але на такі розклади, на три карти, ну, тобто на три плети, да, або е, витягувати карту дня, дуже-дуже добре вона відповідає. Вже декілька днів витягував карту дня з цієї колоди.
І дуже чітко програвалася. Ну, от така чудова колода. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Сподіваюся, що е, цей огляд був вам корисний. Заходьте за посиланнями, які я залишу е, внизу під відео, спілкуйтеся з автором, е, замовляйте цю колоду, а також іншу колоду, другу, яка з'явилася нещодавно. Також буду вдячний вам за відгуки і за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи сподобалася вам ця колода. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною, далі буде більше розкладів, а також більше оглядів різних цікавих колод. Я вам бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей!